Привіт усім! Ви на каналі Валентина Творимо красу. Сьогодні починаємо творити нову красу. Зв'яжемо нову серветочку, захотілося мені з такого синього кольору, такого насиченого. Це в мене мерсеризована бавовна. Метраж, як завжди, мабуть, тут не вказаний. Так, ну написано, що це сто відсотків бавовна і гачок два або два з половиною. В мене є й два, є й два з половиною, але я беру гачок один і п'ять. Мені здається, він тут найкраще підходить для моєї бавовни, так, для моєї ниточки. Ви ж вибираєте ту пряжу, яка у вас є, той гачок, який вам подобається. Да? Ну, мається на увазі не візуально, <laughs> а якщо він вам, ще він вам підходить під вашу пряжу. Так, ну, два я поміряла, в мене два завеликий. А цей у мене якраз, якраз так, не видно вам. У нас на фокус палиться. Ну, якраз, якраз у мене один і п'ять сюди підходить. Е, так, серветка, як завжди, я беру схему, схему переробляю на ходу <laughs> з надією на те, що все вийде. Якщо все виходить, то ви це побачите. Та якщо в мене нічого не вийде, то у вас, <laughs> то відео до вас не, не дійде. Да? Е, так, і що я хотіла ще сказати, що е, для тих, хто зі мною ще не в'язав, я показую тільки початок ряду, е, і потім ви його будете логічно продовжувати, тобто повторюєте цей фрагментик, да, до кінця ряду. І е, на цей час, поки ви дов'язуєте самостійно, ви вимикаєте відео. Не вимикаєте, ставте на паузу. Після того, як ви дов'язали ряд, для того, щоб продовжити роботу, точніше почати наступний ряд, ви вмикаєте відео знову. Тобто працюємо в ось такому режимі. Якщо вам зашвидко я говорю, чи, чи вам щось десь не зрозуміло, можете поставити трошечки повільніше відтворення. Тобто це в налаштуваннях під відео є така, як зірочка, да, або як три крапочки, здається. Ну, <clears throat> воно здається по-різному у всіх. Натискаєте на них, і там будуть налаштування. От в налаштуваннях ви шукаєте швидкість відтворення і вибираєте ту, яка вам буде зручною. Якщо я вам буду повільно говорити, значить прискорюєте, щоб говорила швидше. Так ось. Схему залишати я цю не буду, оскільки я її зараз повністю перероблю. Тобто від схеми нічого не залишиться абсолютно. Я беру її тільки як ідею, як основу. Отже, наче все сказала, кому щось не зрозуміло, питайте, запитуйте. Ми починаємо в'язати.
Так, отже, для початку, ось, <laughs> не видно через штатив нічого. Так, починаємо із повітряних петель. Я наберу чотирнадцять повітряних петель. Так, в мене є чотирнадцять повітряних, і з них я роблю кільце. Так, тепер ми починаємо другий ряд, підіймаюся на чотири повітряні, один, два, три, чотири. І а, під повітряні наші, тобто в кільце, я буду пров'язувати стовпчики з двома накидами. Тобто все-все ось це кілечко буду обв'язувати стовпчиками. Стовпчиків у нас має бути вдвічі більше, ніж було набрано петель. Тобто, якщо у нас чотирнадцять набрано петель, то буде двадцять вісім стовпчиків. Ну, відповідно ж, петлі підйому ми також враховуємо, тобто петлі підйому плюс двадцять сім стовпчиків з двома накидами. Зараз я вас залишаю, ви дов'язуєте до кінця і повертаюся, коли в мене будуть всі готові стовпчики. Отже, ми справилися з першим рядом. Перерахуйте, щоб у вас було двадцять сім стовпчиків і е, петлі підйому. В кінці ми з'єднуємося з четвертою повітряною петлею підйому. Ось так. Тепер ми переходимо до другого ряду. Тут у нас також будуть стовпчики з двома накидами, але будемо їх в'язати рельєфними, ці стовпчики, до того ж рельєфними виворотніми. Тобто ми зараз заводимо гачок, ось так, з цього місця, де ми стоїмо, за, за петлі підйому. Ось так. Вихвачуємо ниточку і пров'язуємо нібито рельєфний стовпчик без накиду і дов'язуємо ще три повітряні. Це в нас вийшов ніби перший рельєфний стовпчик з двома накидами. Тепер пров'язуємо ще одну повітряну для арочки. Знову робимо два накиди, знову йдемо до наших стовпчиків, заводимо гачок ось так, обхоплюємо цей стовпчик попереднього ряду і пров'язуємо рельєфний стовпчик з двома накидами. Далі знову одна повітряна, робимо два накиди і те саме робимо із наступним стовпчиком. Одна повітряна і те саме робимо з наступним стовпчиком. Так, два накиди треба.
Ось таким чином обв'язуємо весь цей ряд. І зустрічаємося вже в кінці. Так, майже ми дов'язали ряд. Після останнього стовпчика я пров'язала повітряну і з'єднуюся у, ми тут три, здається, в'язали, у третю повітряну петлю, ну, щоб одна залишилася наша для арочки. Ось так маємо два ряди і переходимо до третього. В третьому ми робимо майже те саме, тільки між стовпчиками у нас буде вже по дві повітряні. Тобто в'яжемо так само рельєфні виворотні стовпчики. Спочатку ось так без накиду, три повітряні і ще дві повітряні. Робимо два накиди і йдемо до наступного стовпчика. Пров'язуємо рельєфний стовпчик з двома накидами, дві повітряні. Знову зробили два накиди. Йдемо до наступного стовпчика. Знову пров'язали стовпчик з двома накидами, дві повітряні. Ну і так далі. Тут далі показувати нічого не буду, оскільки все те ж саме, просто між стовпчиками по дві повітряні цього разу. І все. Так, маємо вже три ряди. Я вже не показувала, що з'єдналася в третю повітряну, ви вже це знаєте. Так, переходимо до четвертого ряду. Зараз заходимо ось так під арочку і підіймаємось на три повітряні. Крім цього, під цю ж арку ми в'яжемо стовпчики знову ж таки з двома накидами. Перший, другий і третій. Пров'язали. Витягуємо гачок і вставляємо його у третю повітряну петлю. Підхоплюємо тепер робочу ниточку і протягуємо. Тобто в нас вийшов ось такий попкорник. Після цього в'яжемо три повітряні і йдемо до наступної арочки. Під наступну так само в'яжемо, ну тільки вже чотири стовпчики, да, з двома накидами, тому що в першому випадку у нас роль першого стовпчика відіграли повітряні петлі. Далі ж буде все по чотири стовпчики. Так, зараз ниточку розплутаю. Так, тобто перший стовпчик є, другий, третій і четвертий. Так, і робимо попкорн.
Ось так, вже є у нас два попкорники. Тепер знов три повітряні. І йдемо до наступної арочки. В наступну арочку робимо те ж саме, тобто чотири стовпчики з двома накидами, і з них формуємо попкорн. І все. Далі показувати не буду. В кожну, кожну арочку робите те, що ми робили щойно. Тобто в'яжете попкорник з чотирьох стовпчиків, і між цими попкорниками по три повітряні. І зустрічаємося у кінці ряду. Так, майже я дов'язала ряд, ось так це все виглядає. Хотіла покласти, але зараз на вулиці сонечко, <laughs> і через те, те світло, яке я увімкнула додатково, да, воно майже не підсвічує так, як треба, і коли кладу на відстані, то виходить все рівно дуже темне. Так, дов'язали ми майже ряд, да? І я ще не з'єдналася. Чому не з'єдналася? Тому що зараз будемо робити ось таку штуку. Пров'язую одну повітряну після попкорна, роблю накид і йду до ось цього попкорна першого нашого. Тут хватаюся за дужечку чи за дві, головне, щоб не розтяглося потім це все, і пров'язую стовпчик з накидом, для того, щоб ми опинилися посередині арочки. Оскільки зараз п'ятий ряд, ми будемо в'язати, починаючи із середини. Да? Так, зараз перев'яжу, бо щось слабенько пров'язала я. Так, пров'язую чотири повітряні. Так, один, два, три, чотири. І з'єднуюся просто під наступною арочкою. Знову чотири повітряні. І з'єднуємося під наступною арочкою. Знову чотири повітряні. З'єднуємося під наступною арочкою. Тобто ось такий легкий і простий цей ряд. <laughs> Так, працюєте до кінця ряду. І на цьому цю частиночку я буду закінчувати. Не буду великих робити. Ми з вами зустрінемося вже в наступній частині. І почнемо із шостого ряду. Ось так. Приємного в'язання, до зустрічі!